Тарас Шевченко, «Молитва». Царям, всесвітнім шинкарям, і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай. Царів кривавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибокім замуруй. Трудящим людям всеблагий на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли, а чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святою силу ниспошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Тим неситим очам, земним богам царям, і плуги, і кораблі, і всі добра на землі, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам, роботящим умам, роботящим рукам, перелоги орать, думать, сіять, не ждать, і посіяне жать роботящим рукам, добросердим малим, тихолюбцям святим, творче неба й землі, долгоденствіє їм на сім світі, на тім рай небесний пошли. Все на світі не нам, все богам, тим царям, і плуги, і кораблі, і всі добра на землі. Моя люба, а нам, нам любові між людьми.